Відкриття першого етапу змагань спортивні шкільні ліги Сумщини, які проходять у рамках загальнонаціонального проєкту з фізичного виховання школярів Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», відбувся сьогодні в обласному центрі. Спортсмени змагатимуться у футзалі, волейболі, баскетболі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. На церемонію відкриття в одній з сумських шкіл прийшла амбасадор проєкту Оксана Шкурат, українська легкоатлетка, учасниця Олімпійських ігор у Бразилії 2016 року, майстер спорту України міжнародного класу.
Я дуже рада, що нас запросили амбасадорами, тому що насправді цікавий проєкт, такі важкі часи, дуже важливо для дітей підтримувати свої знайомства, так як в школу вони зараз не часто потрапляють, підтримувати свою спортивну форму, здоров'я.
На питання, що було б, якби вона у шкільному віці потрапила на такі ігри, Оксана говорить.
Перемогла, однозначно перемогла. Я ненавиджу програвати, тому я любила такі заходи і викладалася по максимуму.
Сьогодні відбулось відкриття змагань. Після цього на волейбольний майданчик вийшли волейбольні команди дівчат 9 класів. Діана Токар та Маргарита Московченко гратимуть по різні боки волейбольної сітки. Про цю гру говорять таке.
Волейбол – це також командна гра. Це, напевно, єдина гра, яка дуже-дуже непередбачувана, бо вона грається саме за рахунком, а не за часом. Тому скільки ми закінчимо, ми не можемо знати.
Це як досвід певний. І <laughs> перемогти також хочеться.
Запитали ми і хто, на їх погляд, сьогодні переможе.
Звісно, ми розраховуємо на перемогу, але це все дуже непередбачувано. Ми дуже всі різні, але всі сильні.
Звичайно, ми.
Чому?
Ну, бо ми готувалися до цього і настроєні на це.
У підсумку волейбольного протистояння перемогу святкувала команда, за яку виступала цього дня Діана Токар. Сьогодні тут відбулись змагання з волейболу серед дівчат, черлідінгу та футзалу серед хлопців. У черлідінгу перемогла команда 5 А класу. У футзалі змагались хлопці 5 А та Б класів. Але через повітряну тривогу цей матч не був дограний. Сьогодні змагання, за словами директорки департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторії Гробової, це лише початок.
Такі змагання повинні пройти в кожній школі. Потім далі такі змагання проходять в громадах, уже виставляє школа команду, яка перемогла. Потім ці змагання проходять в громаді. Потім змагання третього етапу районного, вже змагаються територіальні громади між собою. І потім обласний етап.
Після цього команда-переможець обласного етапу представлятиме Сумщину на всеукраїнських змаганнях. Хто це буде, поки невідомо. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.